Добрий день, я Олександр Триліс, вчитель фізики К М Д Ш. Сьогодні я хочу вам показати один цікавий дослід і задати по ньому питання, щоб ви не просто подивилися, як воно є, а ще й трошки подумали. Дивіться, в мене є дві таких магічних баночки, і вони мають таку властивість. Якщо от на них подивитися, не чіпаючи, то видно, що рівень води сам собою знижується в цій баночці і сам собою піднімається в цій баночці. Питання перше, чому ж це так відбувається з цим рівнем? Тому що, мабуть, ви догадуєтесь, що це не магія, я б вам магію так просто не показав, а є якесь пояснення цьому. І питання друге, складніше, коли нарешті зупиниться ця зміна рівнів, тому що, мабуть, ви розумієте, вона не може продовжуватися вічно. Отже, сам процес зміни рівнів, мабуть, ви здогадалися, що він пов'язаний з наявністю цієї трубочки. Трубочка прозора, не видно, що в ній є вода, але, мабуть, ми здогадаємося, що вода по трубочці перетікає. Це одна з тих фокусів, які вміють робити вчені, що начебто не видно і на дотик я не відчуваю перетікання води, але я здогадуюся, якщо тут стає води менше, а тут стає води більше, мабуть, вона перетікає по трубочці. Е, виникає друге питання, як же це вода, як же їй вдається рухатися вгору по трубочці, перевалюючи, ось бачите, через аж таку висоту, а потім падає. Ну, спробуйте самі з одного боку на це відповісти, а я вам трошки натякну, що дивіться, тут довша трубочка і нижчий рівень, тому вона опускається вниз, а з цього боку вона якимось чином засмоктується.
Як же, яким же чином вона засмоктується, цікаво?
Справді, воді не так важко засмоктуватися, тому що не так легко засмоктуватися, тому що її, її нема за що зачепити. Там нема гачечків, щоб піднімати гору, вгору воду. Але нам допомагає тут наявність атмосферного тиску. Атмосферний тиск діє на воду в стаканчику і начебто вдавлює цю воду в трубочку. Якби атмосферного тиску не було, і ми робили цей дослід в вакуумі, то відбулося б наступне. З одного боку вода б стекла в один стаканчик, з іншого боку вода б стекла в інший стаканчик. Отут у нас утворився б в трубочці вакуум, нічого не було. І процесу перетікання б не відбувалося.
Угу. І що? Вона ще продовжує змінювати рівень?
Вона продовжує змінювати рівень, але вже, вже бачите, дуже-дуже повільно, тому що рівні наближаються до того стану, коли вже зміна рівнів припиниться. Мабуть, ви вже здогадалися, що зміна рівнів припиниться, коли вони в двох цих баночках вирівняються, стануть на одній висоті. Незалежно від того, яку ми підставили підставку, рівні води врешті-решт опиняться на одній висоті.
Це пояснюється тим, що при перетіканні води стовпчик води з одної сторони буде такий самий, як стовпчик води з іншої сторони, і таким чином утвориться начебто рівновага. Ніщо нікуди не буде перетікатися. Така відповідь на два наших питання. Тобто перше питання було, чому, перетік... чому змінюється рівень у стаканчиках, і відповідь на ньому, тому що через трубочку перетікає вода. І друге питання, коли нарешті зупиниться зміна рівнів, ось ми бачимо, майже вже бачимо відповідь на це друге питання, що перетікання зупиниться, коли рівні в двох стаканчиках стануть однаковими.
А якщо б трубочка була трошки вище, вистачило б с- вод- води сили все одно перетікати?
Як я вже сказав, нам допомагає в цьому досліді атмосферний тиск піднімати воду на певну висоту. Атмосферний тиск у нас такий нормальний атмосферний тиск, що він може підняти воду на висоту не більше близько десяти метрів. Якби ми цю трубочку підняли на четвертий поверх знизу, то не вдалося б їй перетекти, тому що все-таки утворилося б тут порожнє місце, вакуум, або трубочка б якось стиснулася, але більше десяти метрів перетікання таке було б неможливе.
Що там у нас? Вирівнялось?
Дивимося остаточно на рівні. Може якось, якось, якось отак їх. Видно, що вони дуже-дуже близькі. У фізиці не буває все, все абсолютно рівно однакове, воно буває дуже близьке з точністю до похибки вимірювання.
А це якийсь закон?
Ну, формулювати закони ми будемо трошки пізніше на наших уроках. А зараз ми виходимо з того, що експеримент показує, як воно є насправді. Справа в тому, що цей експеримент можна було зробити тисячу років тому, і в ті часи було б якесь інше пояснення. І я певен, що цей експеримент можна зробити через тисячу років і буде якесь інше пояснення, але експеримент весь час буде відбуватися однаково. А що ми про нього говоримо, це вже залежить від того, де ми навчаємося і що ми знаємо.
Супер.
На цьому я з вами розстаюся. Сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося для обговорення і демонстрації цікавих дослідів.